Влітку у засобах масової інформації з'явилося повідомлення щодо спроби скоєння суїциду 11 засудженими 74-ї жіночої колонії. Зокрема, у інтернет-виданнях також йшлося про те, що жінкам-матерям адміністрація колонії забороняє бачитися із дітьми. Аби перевірити умови утримання засуджених та дітей, які перебувають у колонії, у Одесу прибули представники міжнародних правозахисних організацій. Про їхні висновки розповість Ірина Мунтян.
Напередодні передвиборчої кампанії Чорноморська виправна колонія стала об'єктом скандалу не лише для електронних видань, але й у політичному середовищі. Факт спроби скоєння суїциду також привернув увагу міжнародних експертів. Тема порушення прав засуджених продовжує обговорюватися у засобах масової інформації і зараз.
Главная причина, которая прозвучала в сети интернет, это то, что матерей не пускали к детям, что там карантин и так далее. Мы не обнаружили, во-первых, ни этого, ни второго, ни карантина, ни то, что мам не пускают к деткам. А самое главное, что у тех 11 человек, которые были недовольны содержанием, нет ни одного ребенка, содержащего здесь.
Аби розібратися у ситуації, правозахисники вирішили поспілкуватися як з представниками адміністрації колонії, так і з тими жінками, які намагалися накласти на себе руки.
Среди 11 этих женщин, которые пытались якобы вскрыть себе вены, я разговаривал с одной из них. Она говорила, что желание именно вскрыть вены по-настоящему, то есть чтобы лишить себя жизни, ни у кого не было. Это просто была попытка оказать давление, чтобы вы для себя какие-то получить преференции.
Медпрацівники теж спростовують факт нанесення тяжких ушкоджень. На тілах засуджених після інциденту залишилися незначні подряпини.
Одной осужденной было наложено три шва, по-моему, потому что там было немножко глубже повреждение. У остальных у всех были поверхностные, как типа царапин. Была проведена обработка зеленкой, перекисью. Некоторым повязки наложили, чтобы не было
То есть серьезно?
Серьезных вообще повреждений ни у кого, ни у одной осужденной не было.
Представники міжнародного комітету разом із журналістами обстежили умови утримання дітей у дитячому будинку колонії. На той момент осуджені гуляли із малечою. Санітарні умови, режим відповідали нормам. Навіщо було потрібно створювати конфлікт у пенітенціарному закладі, дивуються правозахисники.
Сегодня ситуация здесь была не накаленная в середине. Ее пытались наколоть, я так скажу, на свободе.
Те, увы, журналисты и те правозащитники, которые не захотели общаться даже с детьми и увидеть условия детей, в которых находятся дети. Почему? Для меня было принципиально, чтобы правозащитники, которым был доступ дан сюда, увидели детей, пообщались с осужденными. Они этого права не захотели, так как захотели определенного политического пиара, потому что сегодня здесь присутствует политический пиар.
Во-первых, удивило то, что это произошло 5 июня, но почему-то в октябре начались муссироваться эти все слухи о том, что здесь беспорядки и так далее. То есть кому-то это выгодно использовать и эти жареные факты подавать именно перед выборами. Я думаю, что это какие-то технологии, которые на чужом горе вообще, на человеческих каких-то несчастьях вообще нельзя зарабатывать себе какой-то имидж.
Самі ж співробітники колонії обурені появою пліток. Більшість з них працює у дитячому будинку не один десяток років.
Очень больно и обидно, когда люди используют такую тему больную. Это дети, больные люди, это старики, в каких-то своих целях. Это неприятно, некрасиво и больно для нас.
Сьогодні у жіночій колонії номер 74 відбувають покарання 820 в'язнів. Аби розібратися, що тут коїться насправді, потрібно перш за все сюди навідатись. І лише після цього розповсюджувати інформацію з урахуванням версій обох сторін. Ірина Мунтян, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».